Давайте глянемо правді у вічі. Геншин непогана гра, але не більше. У двох епізодах відео я хочу поговорити з вами про плюси, недоліки та проблеми цієї гри. Так би мовити, серйозний погляд і спроба хоч трохи відкрити очі тим, хто так відважно захищає гру. Тож, давайте почнемо з чогось гарного, так? По-перше, так, Геншин справді став революційною грою, особливо на мобільних пристроях. Вона красива, моментами навіть прекрасна. Я навіть не хочу казати про те, що багато хто говорить, що вона точно скопіювала деякі аспекти Зельди, бо ігри настільки різні, що таке порівняння просто маячня. Так, усі копіюють одне одного, це нормальне явище для ігор. Усе у грі, принаймні графічна його частина, створено чудово, є деталізація, анімації також чудові. Інколи я можу зупинитися і просто роздивлятись локації гри. Це якось медитативно. По-друге, вона справді величезна. Кількість контенту в ній дійсно вражає. Стільки сюжету, квестів, цікавих персонажів, загадок в світі, NPC, катсцен, що інколи очі розбігаються від усього цього. У цій грі можна загубитись на сотні, а може навіть і на тисячі годин. Що я, власне, і зробила свого часу. В мене наразі 58 ранг у грі, і я знаю, про що кажу. По-третє, персонажі гри та їх історії. Кожен персонаж тут має власну історію, до того ж дуже цікаву. Та й вони просто дуже круто і красиво виглядають. Кожен має власний геймплей, комбінації команд, взаємодію зі стихіями, і про це, до речі, треба сказати більше. Четверте, система стихій. Це одна з причин, за які я обожнювала Геншин. Різні комбо стихій не лише виглядають круто, а ще й впливають на геймплей, світ навколо та на ворогів. Інколи можна витратити дуже багато часу лише на те, щоб зібрати ідеальну команду. Це далеко не усі плюси гри, але саме на цьому я хочу звернути вашу увагу. Я не буду зупиняти вас від того, щоб ви спробували цю гру. Вона далеко не ідеальна. Навпаки, я раджу вам спробувати її для себе. Від себе хочу сказати, що я хочу любити цю гру. Справді, неймовірно хочу.
Вона мені подобається, я витратила на неї багато часу і грошей. І не те, щоб шкодую. Я хочу її любити. Справді. Але не можу. Ну ніяк не можу. Чому саме, ви можете дізнатись у другій частині відео. І повірте, мені є що додати. Я намилю сраку цій грі так, як ще ніколи раніше.